А я до вас із голими помідорами, божественно смачні і дуже швидко готуються, буквально через добу можна вже їсти. Підготувала один кілограм тугеньких помідорів, в основному сливки. Саме перше я роблю маринад на один літр води, дві столові ложки солі, п'ять столових ложок цукру, такі без фанатизму, і три столові ложки оцту, суміш перців штук п'ятнадцять, чотири гвоздики та три невеликих лаврових листочки. Ставлю на вогонь, хай закипить і холоне. А тим часом заливаю крутим окропом помідори на три-чотири хвилини. Треба дивитись. Знімаю шкірку, вона легко відділяється, зовсім безпроблемно. З води краще помідори вийняти. У судочок, об'єм у мене якого два літра, складаю зелень. Листя перили, смородини, петрушка, фенхель, базилік, подрібнюю половинку невеликого солодкого перцю, трішки гіркого і подрібнюю два зубчики часнику. Складаю помідори. Зверху знову викладаю зелень та два зубки часничку і додаю чотири квіточки чорнобривців. От вони мені до помідорів гарно пасують. Заливаю ледь теплим маринадом. Закриваю і ставлю в холодильник. Через добу просто неймовірне добротиння. От нерозумно мало зробила. Смачного!